Asus ZenWiFi B Q шістнадцять. Ось таких дві вежі, ось таких точки, дві точки доступу. І це самий крутий е, меш Wi-Fi роутер чи меш Wi-Fi система е, серед Wi-Fi сім роутерів. Поясню. Справа у тому, що це повноцінний Wi-Fi сім. В ньому є триста двадцять мегагерц, шість гігагерц, чотири різних діапазона, два п'яти гігагерцових, один шести гігагерцовий, один два і чотири гігагерц. В ньому є порти WAN десять гігабіт, LAN десять гігабіт. До речі, вони мультипорти, вони можуть бути і два з половиною гігабітні. В них є агрегація LAN, в ньому є балансостійкість, два WAN-порти, підтримка ай пі ті ві. Коротше кажучи, він просто неймовірний. При канальній швидкості на Wi-Fi у п'ять тисяч сімсот гігабіт, о, мегабіт, п'ять, п'ять і сім гігабіт, він дає фактичної швидкості, знаєте скільки? три і сім гігабіта на Wi-Fi. На Wi-Fi я такого, ну, давно не бачив. <laughs> Майже ніколи. Коротше кажучи, це дуже крутелезна річ, яка покриває сімсот сорок метрів квадратних. А бачите, тут навіть вигравірували тут Wi-Fi сім, так красиво, так? Бачите, видно?
Сі... Трохи зміни ракурс.
Сімка, сімка з Wi-Fi, а ну.
Зміни ракурс.
Ну, от намагаюсь.
Ні, от, от так було га- гарно.
А ну, давай.
Нічого.
Нічого, ну, все, коротше кажучи. Потім на розпаковці побачите. А, і знаєте, що саме ще тут цікаво? Є ю ес бі три, який е, сам був протокол там ганяє під, під два і чотири гігабіти. А, є підтримка ві пі ен і пам'яті в ньому два гігабайта. Знаєте, що це означає? Це означає, що він може підтримувати якусь шалену кількість пристроїв. При покритті сімсот сорок квадратних метрів в нас була проблема, тому що ми під'єднали оцю одну вежу, і такі, знаєш, у нашій студії на сто шістдесят п'ять квадратів ми намагались, ми намагались знайти якийсь кут, де воно кудись там впаде і, пере-, і просто не буде покриття. Але в нас так і не вийшло. Він спокійно покрив нашу студію і виясняється, що він спокійно покриває триста сімдесят квадратних метрів. Одна вежа на триста сімдесят квадратних метрів. Тут є мультилінк у вс-, усіх діапазонах. Є навіть е, мережа для пристроїв е, смарт-будинку. Давайте так, я можу розповідати про це дуже-дуже довго. Але зараз ми з вами перейдемо, розпакуємо, потім тестуємо е, якісь е, швидкості, не якісь, а самі реальні, а потім ми з вами дивимось на сайті виробника, що він нам заявляє, і, звісно, подивимося, що там є у адмінці, бо там є і ре-, і батьківський контроль, і ем, що там у нас є, фільтрація трафіку. У асоціації з Trend Micro там навіть є антивірус вбудований і безліч різноманітних плюшок.
А ось посилання на цих красенів лежать у опису під цим відео, на перевірених продавців, звісно. І це ще не все. Будь ласка, підписуйтесь та натискайте дзвоник. А знаєте чому? Бо в нас постійно проходять розіграші на нашому каналі дуже цінних призів і подарунків. Тож не пропустіть. Коротше кажучи, переходимо, а потім робимо висновки. Asus ZenWiFi B Q шістнадцять, Wi-Fi сім, чотири діапазони, B E двадцять п'ять тисяч у нас індекс швидкості, два десятигігабітні порти. І, звісно, він підтримує AiMesh і покриває сімсот сорок три метри куб, кубічних, <laughs> хотів сказати, квадратні, квадратні, вісім плюс кімнат. Давайте відкривати. Зараз ви побачите ці вежі. В охрені. А знаєте, як він відкривається? Дивіться.
Дуже зручно.
Це просто прикол. Дивіться.
Ні, ні, це. Не, закрий, будь ласка.
Як?
Ось.
Давай, звідсіля, давай.
Ось.
Опа!
І там піднялося, там стало, там все добре.
<laughs> Так, давайте. Поїхали. Ось такі вежі. А тепер я вам зараз покажу, що в них є. десять гігабіт WAN, LAN, WAN на гігабіт, тобто тут два WAN порти. LAN десять гігабіт, LAN чотири, LAN п'ять це в нас гігабітні, ю ес бі-шечка третя з підтримкою і чотири джі роутерів. І, наприклад, там можна свій сервер відкри-, під, під'єднати, там не під'єднати, зробити ді ел ен ей чи, чи ес ем бі. Є увімкнення, вимкнення, є reset і дабл ю пі ес кнопка. І це все ще з класним охолодженням за принципом конвекції. Бачите, скільки тут дифузорів різноманітних, вони, воно коли стоїть, так, повсюди.
Повсюду.
І далі в нас інша вежа така сама. Дивіться, ось така самісінька. Ось повністю такі самі порти. І тепер далі. <laughs> Коли ви зараз побачите, якої потужності в нас блоки живлення, шістдесят п'ять ватт. Ану, наближай, щоб люди побачили. шістдесят п'ять ватт. Уявіть собі, два, двадцять, дві ці вежі, сто тридцять ватт для роутерів. Це просто потужна така собі річ. Є в нас патчкорд, ну і, звісно, два блоки живлення. А є в нас тут ще деякі характеристики на коробочці. Ми можемо побачити, що в нас, дивіться, дванадцять внутрішніх антен, двісті п'ятдесят шість мегабайт флеш і два гігабайта пам'яті. два і чотири гігагерца, п'ять гігагерц, шість гігагерц, підтримка дабл ю пі ей три. Слухайте, ну тут просто неймовірно скільки усього. Звісно, ем ю ем ай ем о і безліч різноманітних моментів. Я пропоную зараз їх вже під'єднати, налаштувати і тестувати. Перейшли. Ну що ж, саме з самого цікавого ми почнемо з обговорення того, як що під'єднано.
А, дивіться, справа у тому, що цей роутер підтримує різноманітні мережі е, і підтримує шість гігагерцовий. Давайте, ось, будь ласка, шість гігагерц. Я вам покажу е, зараз Connect. Канальну швидкість п'ять тисяч сімсот шістдесят чотири мегабіта. Ви зараз ще побачите тест реальний. Е, на триста двадцять мегагерц, шість гігагерц, спокійнесенько. Круто. Це круто. І у цього роутеру є мультилінк. Але мультилінк, мультилінк це не про приріст швидкості. Я вам поясню. Справа у тому, справа у тому, що мультилінк це про е, розширення самого ширини, ну, про збільшення ширини каналу. І тут в нас ми бачимо Connect вже трохи менше, п'ять тисяч сто вісімдесят вісім. Ну, на дев'ятсот вісімдесят не дивіться, він може бути дев'ятсот вісімдесят, через хвилину там п'ять тисяч сто. Коротше, він там гуляє десь. І мультилінк, чесно кажучи, я не дуже полюбляю. Справа у тому, що прирісту швидкості ви не отримаєте. Зараз ми з цим подивимось, ми це конкретно перевіримо. п'ятигігагерцовий Wi-Fi, до речі, п'ять гігагерц Wi-Fi в нас має Connect дві тисячі вісімдесят два і вісім гігабіт. Ось так. Ми бачимо два і вісім гігабіт, а друга мережа, друга мережа Wi-Fi п'ять гігагерц, до речі, в нас та тут. Ось, п'ятигігагерцова мережа під'єдналися. Давайте подивимось. Ми бачимо два і вісім гігабіт Connect, п'ять гігагерц на сороковому каналі. І є в нас ще одна п'ятигігагерцова мережа. Давайте під'єднаємо її. І тут ми бачимо з вами буде Connect один і чотири. А ні, тут теж в нас вийшло два і вісім на два і чотири. Далі подивимось, які там є моменти під'єднання. І два і чотири, саме з неї ми почнемо тестування. І два і чотири під'єдналась і має Connect, канальну швидкість зараз триста дев'ять на сто сорок шість, максимально, що ми бачили, там п'ятсот сімдесят чотири на п'ятсот сімдесят чотири у різних варіантах. І, до речі, от ми можемо п'ять гігагерц відразу тут на цьому комп'ютері протестувати. І ми бачимо, що там більше ста мегабіт на завантаження, на вивантаження. Тут якби, ну, це дуже добре, набагато більше. Це дуже добрі показники, дуже цікаві показники. І тут в нас далі, відразу поясню. Зараз він під'єднаний. Давайте підемо по якихось варіантах LAN джей сорок п'ять і тестуємо спочатку під'єднання два з половиною гігабіта, бо в нас же ж там ми бачили порти десять і інші. А які інші, чи підтримуються два з половиною, спокійно два і п'ять гігабіт тягає е, спокійнесенько. І десять, і два і п'ять, і один гігабіт, вони мультипортові, тобто це мультипорти на різні швидкості. А зараз ми з вами тестуємо два і п'ять гігабіт, це ми обмежили. На вивантаження в нас тут зовнішній сервер два з половиною гігабітний, він має обмеження на е, прийом, тому він на читання, тут на запис у нас буде один і шість. Але десятигігабітний, зараз подивимось. Для того, щоб тестувати десять гігабіт, нам, нам прийшлось е, трохи тут е, Пошаманити і ставити, скажімо так, і свіч десятигігабітний, підіймати окремий сервер десятигігабітний. І тут стартуємо, давайте десять гігабіт. Будь ласка, ми бачимо чисті десять гігабіт. При коннекті десять тисяч на десять тисяч ми маємо фактичної швидкості десь сім і вісім, сім і дев'ять, але тут дуже багато факторів, наприклад, там якісь моменти того, що там, не знаю, там ес ес ді-шники, якийсь кеш, якісь там налаштування, бо це прям, прямі налаштування такі, вони за замовчуванням, тобто я вставив і пішов тестувати. Тобто ми, тобто ми бачимо десять гігабіт є, він відпрацював. А, ну і, звісно ж, Wi-Fi шість гігагерц на триста двадцять мегагерц. Максимальні показники, які ми отримуємо тут, три і сім, там три і вісім, три і дев'ять у піковому значенні. Звісно, це внутрішні сервери, нормальний пінг сам по собі роутер при достатній швидкості, при, при е, достатньо швид-, швидких з'єднаннях о, може забезпечувати нормальний пінг, ми зараз це бачимо. три і п'ять на три і два буде. Ну, ми зараз два рази зробимо. Але пінг два – це в мене внутрішні сервери тестування. Це не означає, що ви під'єднались, починаєте тестувати на Амстердам і отримаєте пінг два. Ні, пінг залежить від віддаленості вашого сервера. Ми стартанули ще раз, давайте стартуємо і подивимось, чи отримаємо ті самі результати. три на три і сім, три і шість, те саме, практично те саме і, чесно кажучи, я не очікував нічого іншого. За такі гроші, вибачте, він повинен, я не знаю, що ще робити. Він пилос-, пилос-, пилососити і сміття виносити. А, що там, щось там, лисиця кричить, так, підтримую, хочу сміття, щоб він виносив, там, каву робив, обід готував. Коротше, коротше, якось так. три і шість на три і два. А ось у мультилінку, як я і казав, ви нічого такого не отримуєте а, додатково у швидкостях. Давайте зараз ми стартуємо його. Давайте стартуємо і отримуємо. Тут трохи менше навіть швидкість, воно не так проскакує на піковій швидкості. А, тримає стабільно три і п'ять, три і шість, і це більше на те, йде на те, що ширина каналу більша, а, сумарна, сумарна ширина каналу. А, так, три і шість на... А ну давайте, скільки на вивантаження в нас вийде. На, ну, блін. На три і два буде, на три і один. На три і два, на три і один, коротше, чекаємо. На три і сто сорок один. І в нас виходить така ситуація. А тепер п'ять гігагерц, якщо брати у Wi-Fi шість, ну я вимкнув тут LAN а, на іншому ноутбуці. Зараз ми під'єднали звичайний п'ять гігагерц у Wi-Fi шість.
Тихо, тихо, тихо. Повертаємось. Давайте подивимось на його. Е, два, у два і чотири Connect теж максимальний дає, навіть не у Wi-Fi сім, а й у Wi-Fi шість. До речі, давайте стартанемо на Wi-Fi п'ять гігагерц, Wi-Fi шість, не Wi-Fi сім. Ну, тут ноутбук, що ми тут хочемо від нього отримати? один і чотири я бачив максимальні результати. Але тепер ми будемо тестувати з вами покриття. Ну, тут один і три на, скільки там, на один і три буде. А, тепер ми, Оленка, ти нам потрібна. Так, на один і три. Бери камеру, бери камеру. І підемо з тобою тестувати дальність покриття. Бо тут у нас зовсім така кринж, кринжатіна, як я кажу. Тестувати будемо на е, Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Якщо ви розраховуєте, що там купили собі топовий якийсь Samsung і отримаєте Wi-Fi шість, Wi-Fi сім шість гігагерц, ніфіга, Samsung блокує. Але біля роутеру в нас е, виходить покриття, я вам поясню, як ми будемо тестувати, покриття близько одного гігабіта. Ну, дивіться, там один і один, навіть пішло один і два. Та ладно, щось він е, почав дуже круто працювати. один і три, один і чотири, захопився щось так.
Захопився.
Ну, от тисяча двісті сорок три. В мене там е, тестові мої зборки стоять, сам роутер, там далі у мене стоїть свіч е, десятигігабітний. І давайте так, ми отримаємо один і два на один гігабіт. Тепер так, в мене студія сто шістдесят п'ять квадратів. Пішли, трохи прогуляємось. Якщо казати про те, наскільки воно покриває, то це перший кут студії, а інший кут в нас е, у дальньому е, складі. Давай, пішли. У дальньому сховищі. Тут в нас Альона сидить, лисиця мене знімає, Альона тут, ану помаши ручками. Е, вона там знімає, е, знімає, <laughs> що вона там знімає, я не знаю. Але е, вона там сидить і працює на тих самих роутерах, е, скажімо так, без другої станції. Поясню. Бо навіть на одній станції у самому дальньому куту приміщення ми з вами отримуємо, знаєте, який результат?
А ну, здивуй.
Ех, зараз я вам скажу. Десь приблизно гігабіт. Ну, зараз воно ще тестує. Ось, будь ласка, вісімсот сорок до дев'ятсот воно доходить. А, дев'ятсот пішло. А ну, піде на гігабіт. Е, ну, дев'ятсот сімдесят було пікове значення. Тобто, вибачте, одна станція стоїть, і вона роздає інтернет на сто шістдесят п'ять квадратів, дев'ятсот мегабіт на завантаження, на вивантаження там шістсот п'ятдесят. То як я, як я повинен е, Реагувати на це в плані того, що а як мені е, показати вам падіння? Бо його зовсім немає. В принципі, на такому роутері і не повинно було за такі гроші бути якесь істотне падіння. Давайте ще раз протестуємо. Тобто я стою у іншому куті цієї студії і отримую результати під дев'ятсот мегабіт на одній станції. Це, це які воно покриє, я не знаю, площі. Ну, в принципі, ми знаємо, які воно покриє, вони нам заявилися. Пішли зараз, під'єднаємо станцію, ті самі результати, ті самі. Пішли, підключимо станцію. Ну от, будь ласка, під'єднали оцю станцію навіть без дротів. Якщо ви під'єднаєте сюди десять гігабіт на десять гігабіт на десять гігабіт, ви ще побачите у адмінці, воно буде показувати, вони конектяться е, за десять гігабіт, і він буде роздавати у максимальній швидкості, яка у вас є. А якщо у бездротовому варіанті, то він конектиться у мультилінку на всіх частотах, які він може шість, п'ять і п'ять і, і дві п'ятірки. Це я про конекти. І він, у, у, знаєте, як що він зробив? Який принцип? Він підхватив е, ці показники і просто-напросто роздав е, далі, далі, от давайте я тестую, роздав далі, бачите, дев'ятсот, вісімсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, і він роздав просто далі у своєму радіусі покриття ще ті, той самий гігабіт, тобто максимально взявши е, від базової станції. Це неймовірне покриття можна забезпечити, там сімсот з чимось квадратних метрів, як вони там е, кажуть, ну це такий, така домівка буде неймовірна. Дивіться, це мої результати того, що ми його віднесли у іншу кімнату, він просто-напросто роздав далі. Якщо ми під'єднаємо через LAN, то, звісно, він роздасть на максимальній швидкості. Ну, два і чотири, до речі, два і чотири, навіть тестувати немає сенсу, бо ми тестували вже. Зараз, <laughs> зараз покажу один прикол. Якщо ми під'єднуємо два і чотири, давайте готово, і ми тестуємо, е, наприклад, там у іншій кімнаті, ми бачимо з вами там більше ста мегабіт. Так? Е, більше там сто шістдесят, сто сорок, два і чотири покриває просто неймовірно. До речі, ми вимкнули з вами станцію, так, чекайте. Е, ми, ми без станції це робимо, без іншої станції. Ось, будь ласка, це з вимкненою станцією у іншому приміщенні, і це смиттєвий, як я його називаю, два і чотири діапазон. Ця вимкнута станція. Це смиттєвий два і чотири діапазон, ми навіть покриваємо а, на нашу велику студію два і чотири на, на вивантаження там більше ста мегабіт.
Про що казати? Про що казати? Покриття просто неймовірне. Пішли подивимося, що є у адмінці. Ну, перед тим, як ми перейдемо до адмініст-, адмінки, до адмінки, ми подивимося, що нам заявляє сам виробник. А заявляє він, і знаєте, тут відразу в мене, <laughs> я зрозумів, чому я пролистав трохи. Я від-, я відразу зрозумів, чому в нас е, не виходить погасити цей роутер. Бо, давайте так, Wi-Fi сім, Multilink, чотири тисячі дев'яносто шість кам, це все зрозуміло, AiMesh на сімсот сорок метрів квадратних, дванадцять внутрішніх антен і шістнадцять потужних інтерфейсних модулів. Саме цьому цей роутер навіть у одному варіанті однієї базової станції просто неможливо тут погасити на е, нашому приміщенню сто шістдесят п'ять квадратних метрів. Ось давайте далі. Ви зараз, зараз, зараз зрозумієте. Ну, вони тут відразу показують там Wi-Fi сім, Wi-Fi сім, це повноцінний Wi-Fi сім з усіма фішками, з каналами триста двадцять мегагерц, чотири діапазони, шість гігагерц до одинадцяти і п'ять гігабіт, п'ять гігагерц один, п'ять і сім гігабіт, п'ять гігагерц два, п'ять і сім гігабіт і два і чотири гігагерца тисяча триста сімдесят шість. Тут знов пішло про триста двадцять мегагерц у порівнянні зі сто шість, зі сто шістдесят, тут пішло чотири ка проти тисяча ка ка, ем ел о, without ем ел о. Коротше, вони так безліч усього показали, але тут пішло один вузол триста сімдесят метрів квадратних. Як я, <laughs> на що я розраховував, коли намагався е, знайти зони падіння е, у своїй студії на сто шістдесят п'ять квадратів, не знаю. триста сімдесят метрів квадратних один вузол, інший вузол сімсот сорок метрів квадратних, це просто неймовірно. А потім для максимальної продуктивності широке покриття ми бачимо дванадцять антен і шістнадцять потужних інтерфейсних модулів. Твою мать, якож, як його погасити? Далі, процесор два і шість гігагерц, чотириядерний, ну тут вони пишуть, що є підтримка п'ять джі модемів, і тут ми ще один момент хочемо подивитись. чотири на чотири ем ю ем ай ем о у кожному діапазоні. У кожному. два гігабайта RAM. двісті п'ятдесят шість флеш. Я не знаю, що сюди можна під'єднати. Сюди можна під'єднати, не знаю, пів мого, мого міста, мабуть. А, і просто безліч, е, рекомен-, ну, не знаю, безліч якихось моментів, але мене ще цікавить саме віртуальні приватні мережі. Тобто він підтримує ві пі ен-клієнт ел ту ті пі, а, підтримує OpenVPN, пі пі ті пі, WireGuard, IPsec, о ві пі ен, ну, OpenVPN, пі пі ті пі, WireGuard і ві пі ен Fusion. Це і клієнти, і сервери. Також є батьківський контроль, але це все ми зараз з вами подивимось вже у адмінці. А тут ми з вами бачимо адмінку, бачимо статус системи, оперативну пам'ять. Ну, зараз я там <laughs> завантажив усе, що міг. А, поясню. Справа у тому, що в мене зараз під'єднано десять гігабіт і ю ес бі три. До речі, ю ес бі три.
Відразу кажу, в мене є ось під'єднаний через Samba протокол диск. І я, якщо копіюю його, давайте, то ми отримуємо, ну зараз двісті дванадцять сто дев'яносто, максимально, що я отримував, двісті вісімдесят мегабайт. Ну зараз навіть якщо двісті мегабайт, це не мегабіти, не плутайте, не плутайте. Я зараз, я зараз вам покажу. Давайте копіюємо і виходить двісті десять, двісті одинадцять, двісті дванадцять, двісті вісім. Давайте зупинимо. Максимально, що отримував двісті вісімдесят, але буду показувати, як є. І це не мегабіти, це мегабайти. Це один і шість гігабіт зараз він копіює з зовнішнього диска, який під'єднано на е, наш роутер. І ви можете використовувати два роутери. Далі. В нас, бачите, є мережа iMesh, під'єднані вони дві базові станції через мультилінк, через ем ел о, через повітря. Чудово, якщо ми можемо, ми можемо керувати окремо цим роутером, тут активувати радіомодулями, застосунки ю ес бі окремі можемо визивати, тобто ми можемо туди зайти, ввести наші дані. І там у нас є центр серверів, Time Machine, Download Master, у центрі серверів є мережева папка Samba, ну це, це ю ес бі іншого роутеру, туди нічого не під'єднано. А ми знаєте, як можемо у один роутер під'єднати п'ять джі модем, наприклад, чи чотири джі для бекапу, а у інший роутер поставити, наприклад, ес ес ді-шник чи навіть якийсь модуль там з чотирма е, жорсткими дисками, це теж можливо. А, а тут в нас, давайте далі, зараз ще подивимось по ю ес бі-шці, а тут у нас є розділ керування мережою, це дуже прикольна річ. До речі, в нас є тут і гостьові мережі, і Smart Home Master, це в нас мережа ай о ті, мережа ві пі ен, багатоканальна операція, тобто ми можемо створювати мережі мультилінк. Ну, в мене зараз є одна мережа мультилінк, і ми бачимо тут і два, і чотири, і п'ять, і шість гігагерц воно в нас об'єднує, бачимо мережу у шість гігагерц. Ну давайте, ось наша шести гігагерцова мережа. І, до речі, ви тут на кожну мережу можете налаштовувати радіус, можете керувати клієнтами, навіть ві пі ен керувати. Бачите, тут п'яти гігагерцова мережа, але це звичайні налаштування, зовсім звичайні. А, і тепер, тепер давайте підемо у бездротове з'єднання. І тут ми бачимо в нас трохи розширені налаштування. Тут є у два і чотири гігагерц сорок мегагерц, двадцять, є комбіновані канали від першої до тринадцятої. У п'яти гігагерцовому два модулі в нас. Один в нас йде сто шістдесят мегагерц і інший сто шістдесят, а от канали у першій мережі від тридцять шостого до шістдесят четвертого а у іншого від сотого до ста сорокового. Вони поділили ніж, нижні і верхні канали. У шести гігагерцовому варіанті є е, триста двадцять, сорок, вісімдесят, сто шістдесят, триста двадцять міксований режим, чи окремо кожен, кожен з режимів з каналами від п'ятого до вісімдесят п'ятого. Це дуже прикольно. Також є керування мультилінком. Е, тут ви можете додавати не одну мережу у мультилінк, тому, наприклад, ми можемо іншу ще завдати. Е, бачите, чесно кажучи, для мене це, ну, просто неймовірний топ. Ну, він зараз буде перезавантажуватись, нам прийдеться трошки зачекати. Але ми можемо піти далі і подивитись. У розділі Eye Protection це зараз в нас такий момент, що вони у колаборації з Trend Micro можуть, сам роутер може блокувати веб-сайти заражені, блокувати, наприклад, інфіковані пристрої, мережевий захист робити від атак. І, звичайно, є батьківський контроль. Батьківський контроль з різноманітними моментами. Наприклад, ми можемо обрати, ну давайте, лептоп є в мене під'єднаний. Ми можемо заблокувати для дорослих контент, миттєве повідомлення та звон-, та зв'язок, пі ту пі та передача файлів і потокову передачу трансляцій та розваг. Тепер що, про що йде є річ. Для дорослих ми можемо заблокувати дуже хороші сайти, ми їх не будемо блокувати, злочин та насильництво і азартні іграшки, ігри. Потім миттєве повідомлення, ми можемо заблокувати все. Інтернет-телефонію, миттєві повідомлення, віртуальні спільноти, блоги, мобільний зв'язок – це все у автоматичному режимі. Потім peer-to-peer файлопередачу, потокову трансляцію та розваги – це ігри, потокові сервіси, інтернет, радіо та телебачення. Це теж батьківський контроль для кожного з пристроїв. А є адаптивний Q O S, аналізатор потоків, я про це навіть не кажу, це топовий роутер. А от у застосунках ю ес бі тут є безліч різноманітних моментів. iDisk. Ви можете ділитися файлами з диску ю ес бі через інтернет. Ви можете е, центр серверів е, піти і налаштувати тут і ю пі ен пі сервер, це ді ел ен ей сервер. Можете мультимедіа файли усередині мережі роздавати. Мережеве файлове самбо-сховище, ну ми його вже протестували. Спільне користування еф ті пі. До речі, тут це не с-, не все. Є в нас три джі, чотири джі підтримка через ю ес бі. Сервер мережевого принтера, він підтримує мережеві принтери. Можемо Time Machine налаштувати. А ще є Download Master, це, це торрент-качалка. І потім пішло iCloud два, яке активує доступ, трансляцію, спільне користування ю ес бі, активує дистанційний доступ до П К. І е, далі вже ми переходимо до локальної мережі, де начебто все стандартне, але є в нас ай пі ті ві підтримка і керування комутатором, де ми можемо активувати з вами агрегацію двох портів четвертого і п'ятого, наприклад, для пристроїв, які підтримують цю агрегацію. Наприклад, я хочу тут зробити N A S сервер поставити, який підтримує агрегацію двох LAN-портів по одної, по одному гігабіту, щоб отримати два гігабіта. І мати доступ із мережі на швидкості два гігабіта. вісімсот два точка три A D він підтримує на LAN-порти. У нас є два LAN-порти, і він підтримує автоматичну, статичну, I P, P P P O E, P P T P, L два T P. А ось у здвоєній мережі ви можете увімкнути режим балансування чи відмова стійкості. Наприклад, балансування ви навіть можете зробити два десятигігабітних порти. Ось, будь ласка, забалансувати на швидкість. Ну, пішли, заплатили декілька мільйонів баксів, провели собі два десятигігабітних окремих канали. Я шуткую, звісно, не потрібно цього робити. Заплатіть їх ліпше мені, це теж шуткую чи не шуткую. Але давайте так, він це може. Цей роутер просто на таке майбутнє може давати таку фору усім роутерам, що це просто неймовірно. Є тригер портів, віртуальний сервер переадресація, D M Z, ну, демілітаризовані зони, D D N S, надтунелювання. Це все він теж підтримує, як і Amazon Alexa, I P v шість, а ось у V P N, як я і казав, P P T P, OpenVPN, IPsec і WireGuard у, у якості серверу. Fusion V P N підтримує і, звісно, Instant Guard також він підтримує. Brandmauer, ой, повернемось, Brandmauer класна штукенція, бо він може е, фільтрувати U R L, фільтрувати ключові слови, фільтрувати мережеві служби, от, навіть за розкладом. А, тут такий розширений, розширений Brandmauer і, звісно, системний журнал, там мережеві інструменти і, і адміністрування, і адміністрування, звісно, там, з різноманітними налаштуваннями. Там. Можете навіть змінювати режим роботи U S B, оновлення мікропрограми і інші моменти. До речі, ви тут можете оновлювати маршрутизатор iMesh і вузли прямо тут, прямо тут, не відходячи від каси, скажімо так. А, коротше, я готовий пройти і зробити висновки. Ну, в якості висновків скажу, самий крутелезний Wi-Fi сім Mesh роутерів, який я бачив, з індексом швидкості B E двадцять п'ять тисяч. До речі, саме Wi-Fi, Wi-Fi Mesh система, мабуть, так буде простіше сказати, ніж Wi-Fi роутер, бо, ну, такий, знаєте, формат для мене ці... це Mesh, iMesh, це ZenMesh, ZenWiFi B Q шістнадцять, ось так. Коротше, ми рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.